Вітаю вас, друзі! двадцять сьоме квітня сьогодні. І сьогодні Денис Шмигаль, перебуваючи в Італії, запросив Папу Римського до України. Він йому подарував альбоми з фотографіями з війни, Бучі, Бородянки, Гостомеля, Ірпеня, і запросив приїхати до цих міст. Що ще він там робив в Італії? Яка зараз ситуація взагалі в світі із продовженням російської війни проти України, які в кого позиції, чим ми будемо контрнаступати? Я про це зараз вам все розповім, тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте і поширюйте відео друзям. І так, поїхали. Сьогодні Денис Шмигаль в Італії. Він відвідував підприємства, які виробляють системи протиповітряної оборони, і в тому числі зустрівся з Папою Римським і розповів йому, що в Україні відбувається. Бо таке складається враження, що він направду не знає, коли заявляє, що готовий буде приїхати до Києва, якщо відвідає спочатку Москву, де і взагалі там на Росії не так все однозначно, і в Україні війна дуже жорстока. Ну, все вокруг да около. Ви знаєте ці всі дуже непривабливі історії. Ну і от я сьогодні, спілкуючись в ефірі двадцять четвертого каналу, саме коментуючи цю подію, сказав, а чого мілочиться, да? Чого розмінюватися на дрібниці, нехай відразу приїжджає в Бахмут. Так, це можна зробити. Подивиться, яка там ситуація. Та ні, ладно вже, наш так жорстко, так? Давайте просто привеземо Папу Римського кілометрів за п'ять від лінії фронту, аби він побачив зруйновані села. І я думаю, це буде більш переконливою картинкою, ніж він буде роздивлятися фотографії. А воно, направду, відчуття, коли ти дивишся вживу, вони зовсім не ті. Звісно, я зараз говорю речі, які мало реальні на практиці будуть, але я не іронізую, я абсолютно серйозно висловлюю цю думку і зараз. Бо той об'єм руйнувань, який завдала Росія сьогодні Україні, він неймовірно великий. Ну, от, зокрема, згаданий мною Денис Шмигаль сказав, що після деокупації усіх територій України витрати України на відновлення зростуть вдвічі. Світовий банк на початку цього року порахував, що нам для відновлення інфраструктури потрібно понад чотириста мільярдів доларів. чотириста сорок один. З кожним днем, звісно, ця сума збільшується. Ну, а тепер, якщо її подвоїти, то ми вийдемо десь на цифру до одного трильйона доларів. Але це прямі збитки інфраструктури, які рахує Світовий банк. Я погано розумію, коли ці гроші зможуть бути Україною навіть освоєні, тому що якщо, до прикладу, вони десь там і лежать, чи їх там привезуть в Україну, то їх треба ще й освоїти і дати їм життя. Ну і, звісно, така проблема є, направду, в усіх сьогодні країни світу стоять перед дилемою, як допомагати Україні в достатній мірі. Ну і, звісно, вони вибудовують якусь ефективну чи неефективну санкційну політику, яку я хотів би торкнутися також, тому що зараз, до прикладу, в Європейському Союзі йде активна дискусія стосовно затвердження одинадцятого санкційного пакету.
Проговорюють про газове ембарго, його десь там знову засувають на задній план, говорять про санкції у ядерній енергетиці для Росії. Хоча в цей час Росія активно співпрацює з Туреччиною і будує там атомні електростанції. Ну і сьогодні в одному із видань американських вийшла стаття доволі цікава, видання Washington Post, де й мовиться про те, що Росії ще вистачить сил рік фінансувати війну України проти Росії. Ну такий заголовок винесли на передній план, хоча, як на мене, якщо по тексту дивитися, то стаття трішки не так виглядає, тому що ті матеріали, які потрапили журналістам в руки, на основі яких вони готували ці матеріали, а мова йдеться саме про ці злиті пентагонівські документи, вони не враховують ситуацію на Росії, яка складається саме зараз, у дві тисячі двадцять третьому році. Хоча, звісно, тут дуже багато різних оцінок експертів, колег моїх, які говорять, та чи не в один голос, або, ну, принаймні багато говорять про те, що В В П Росії після падіння в минулому році навіть цього року там зростатиме на нуль цілих один десятий відсотка. Ну, принаймні, як мінімум, воно буде зберігатися на рівні минулорічного. Але якщо брати по конкретних цифрах номінальних, то, до прикладу, лише від санкцій в енергетичній сфері Росія втратила за цей рік п'ятдесят один мільярд доларів. Це велика цифра, якщо брати знову ж в розумінні, як це, як це можна зрозуміти? Приблизно від Європейського Союзу Євро... Росія отримувала щодня до одного мільярда доларів. Ну от рахуйте тепер п'ятдесят з лишнім днів Росія нічого не продавала Європі. І нині Європа, до прикладу, зменшила свою залежність від газу, нафти, ну не зовсім нафти, кам'яного вугілля російського, а Росія переорієнтовує свій ринок на, точніше, свої збут своїх енергоресурсів на інші ринки. В основному це азійські та південно-азійські ринки. Але повернемося до самої статті. Так от, розвідка Сполучених Штатів Америки стверджує, що Росії ще вистачить грошей на один рік фінансувати війну. Втім, поряд із тим, в цій же статті пишеться про те, що навіть якщо теоретично Росія могла б фінансувати війну протягом ще одного року, то ця оцінка, вона дещо застаріла і вона не досліджує інші фактори, які можуть вплинути на здатність Росії вести війну, а саме витрати на боєприпаси та необхідність вербувати та призивати нових солдатів. Ну от ви знаєте, ймовірно, що на Росії є ціль призвати в цьому році приблизно чотириста тисяч чоловік. Частина із цих чотирьохсот тисяч буде безпосередньо використана для того, щоб поповнити особовий склад тих бойових формувань, які беруть безпосередню участь у війні проти України, а це приблизно сто-сто двадцять тисяч чоловік, а, а решта будуть знаходитися на забезпеченні в тилу. І оцю всю армаду в півтора мільйона чоловік саме до такої кількості збільшено російську армію, треба утримувати. А видатки Російської Федерації, я так думаю, можуть сягнути до ста мільярдів доларів на утримання армії. Е, враховуючи те, що державний бюджет Російської Федерації сягає, ну, там, близько чотирьохсот мільярдів доларів. Але ж не однієї армії єдиної, бо вже на Росії виникають величезні проблеми із тим, як буде економіка жити і виживати, і чимало олігархів починають спілкуватися в приватному характері про те, що ну, якісь клоуни дорвалися до влади на Росії, і треба з цим щось робити. Я обов'язково про це розповім, бо з'явився один новий цікавий типу злив перемовин двох олігархів, які кажуть, що ну зовсім не ті люди зараз перебувають у владі, Росію фактично тягнуть на дно. В згаданій статті також мовиться і про Китай. Зокрема, пишеться, що російські олігархи і бізнесмени зараз активно обговорюють питання, як вони будуть існувати далі, якщо Китай ну, перестане співпрацювати так активно із Росією, як він робив, наприклад, у минулому році. Ви, мабуть, добре знаєте, що Китай, попри те, що мав ну, доволі складні відносини зі світом, він продовжував постачати комплектуючі та електросхеми, наприклад, для військово-промислового комплексу Росії. Після року широкомасштабного вторгнення Сі Цзіньпін ухвалив рішення долучитися до мирних ініціатив. І сьогодні, коли він, очевидно, має якісь певні домовленості з Заходом, ну і в торговельній співпраці, я думаю, що і в безпекових питаннях, він не зможе робити це надалі. На Росії дещо цим збентежені, м'яко кажучи. І постійно говорять про те, що буде відбуватися імпортозаміщення і таке інше. Направду, треба сказати і відмітити, що Росії вдається через паралельний імпорт, це фактично законна контрабанда, підтримувати внутрішню економіку. Тому Захід зараз думає про додаткову санкційну політику. Ну, до прикладу, на останньому саміті Великої Сімки прозвучала ініціатива ввести повну заборону експорту до Росії. Поки що вона дискутується, Є С і Японія виступили проти, але я думаю, що далі це будуть обговорювати. Принаймні, вже питання санкцій в ядерній енергетиці, в ядерній сфері проти Росії, ну майже вирішено, там залишаються останні штрихи. Суперечки є, я не буду цього заперечувати. Поряд із тим, у цій самій статті, коли говорять про те, що Росія пристосовується до санкцій, є заперечення і інше. Ті бізнесмени і олігархи на Росії, які звикли вести активно бізнес, вони сьогодні стверджують, та чи не в один голос, про те, що санкційна політика їм направду дуже шкодить. І вже тоді, повертаючись до заголовка цієї статті, виникає риторичне запитання: а чи вистачить у Росії ресурсів ще рік фінансувати війну Росії проти України? Я був, є і залишаюсь прихильником того, що потужні санкції проти Росії, як мінімум секторальні, дадуть змогу зменшити її фінансові можливості і потужності фінансувати війну.
І в цій частині дуже б варто було б зараз згадати те, що я вам говорив на початку відео, злив розмов, які знову з'явилися в інформаційному просторі Російської Федерації та й України також, розмов між олігархами російськими. Якісь два олігархи, яких, ну, направду, мабуть, хто знає у нас в Україні, це бізнесмен Микола Матушевський, нібито, і нібито мільярдер Роман Троценко, говорили по телефону і сказали, що, к сожалению, Россия, которую мы так искренне любим, оказались в лапах каких-то мудил. Цей злив, ще раз наголошую, нібито злив, активно обговорюється сьогодні в українських ЗМІ, ви, певно, вже за нього чули. Ну і я в цій частині прив'язую цю історію ще до одного зливу, який з'явився місяць тому. Це розмова телефона Іосифа Пригожина, продюсера Валерії, співачки на Росії, ви таку, мабуть, знаєте, ну і якогось також мільярдера Ахмедова, не Ахметова українського Ріната, ні. Вони також там поносили, на чому світ стоїть, і Путіна, і російську владу, і таке інше. Бо ці два олігархи, про які я щойно вам задав, вони Путіна не чіпали, вони говорили про те, що там путінська кліка не дуже правильно управляє Росією, яку вони дуже люблять. Раніше ще також Пригожин говорив, що треба припиняти війну, але вже не Іосиф, а Євген Пригожин. І нібито так є версія, що він домовився навіть з цього приводу далі таку риторику поширювати і Шойгу, і Герасимов, тому що засобів ведення наступальних операцій на Росії стає все менше. Ситуація ускладнюється по всіх фронтах. Хоча нібито Росія пристосовується до санкційної політики, намагається переналаштувати свою економіку, за всіма прогнозами наступний двадцять третій рік, точніше поточний, закінчиться для них навіть не з падінням В В П, як то було у двадцять другому, а зі збереженням як мінімум на нульовому рівні, а то й нуль цілих одна десята, нуль цілих два відсотка може бути зростання. Все ж таки розуміють ці в Росії, мабуть, окрім Путіна, невідворотність контрнаступу, який готується в Україні і західними партнерами в тому числі. Ну от, зокрема, сьогодні Єнс Столтенберг повідомив, що Україні передано півтори тисячі броньованих машин, двісті тридцять танків, ну і ще купа всього чогось. Якщо брати загалом до потреб, то дев'яносто вісім відсотків від усіх потреб вже в Україні є. І очільник Альянсу підкреслив, що вже навчено понад дев'ять нових українських бронетанкових бригад. Звісно, що одним контрнаступом ця вся історія війни Росії проти України може не завершитися, якщо на Росії не будуть вживати якихось інших заходів, а мені так видається, що інформаційне поле там активно підігрівається необхідністю зміни позицій Росії, маю на увазі не військових позицій, а відношенням до самої так званої спецоперації, яку вони почали двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Що це може означати? Ну, я так думаю, це може означати, особливо після розмови, ще раз наголошую, Сі Цзіньпіна із Зеленським, запуском нових процесів.
які призведуть до зміни обличчя Росії, не режиму. Я про зміну путінського режиму поки що не говорю, але зміна обличчя може бути. На тлі економічних негараздів. Політики говорять деякі, ну, от, наприклад, Пригожин, Шойгу, Герасимов, так, їх можна розрахувати до числа політиків, що ну, нема чим наступати, треба оборонятися як мінімум, а то, мабуть, краще виходити на інші території. Бізнесмени чи не в один голос, або все частіше починають говорити про те, ну окей, давайте скажемо, що це не бізнесмени, але хтось зацікавлений в таких розмовах, говорить про те, що треба все-таки подумувати, як виходити із ситуації, змінювати коло, яке оточує Путіна, а це можна зробити лише в один спосіб, прибравши Путіна. Що з ним може статися? Ну, я не знаю. Він може захворіти, померти, або його можуть переобрати у дві тисячі двадцять четвертому році. Вибори відбуватимуться в березні наступного року. Вже менше року залишилось. Виборча кампанія там фактично вже стартувала. Тому обов'язково будемо слідкувати за цими подіями. Стаття, як на мене, дуже цікава, купа зливів, купа речей, які можна зводити в одне, в один пазл, який означає, що ну, на Росії справді не все, слава Богу. У нас також, друзі, я цього не заперечую, але Росія напала на нас, а не ми на неї. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!